Преображення Господнє – це одне із дванадцяти великих, найголовніших свят церковного календаря. Свято Преображення завжди відзначається в той самий же день, шостого серпня, за григоріанським календарем. Ну і відповідно припадає на дев'ятнадцяте серпня для тих, які святкують за старим стилем. Незважаючи на те, що Преображення припадає у час Успенського посту, для нас це завжди радісне і світле літнє свято, а дехто його порівнює аж до Пасхи, адже є багато чого спільного, але про це ми згадаємо трошки пізніше. А зараз трохи історії. Подія, що сталася на горі Тавор, описана трьома євангелистами – Матеєм, Марком, Лукою, справила справді велике враження на всіх апостолів. І вони, на жаль, не змогли розголошувати про це до часу повної прослави Сина Божого у його смерті, погребенні і воскресінні. Кондак свята оспівує цю подію ось так. На горі переобразився ти, і скільки змогли ученики твої славу твою, Христе Боже, виділи, щоб коли побачать, як тебе розпинають, страждання зрозуміли добровільне. А світові проповідять, що ти єси воістину оче сяєння. Ось ця світла проповідь голосилася у первісній церкві, але перші свідчення про церковне святкування Преображення сягають лише п'ятого століття. Однак саме це свято набуло широкого поширення на Сході, починаючи із Візантії, і це сталося десь приблизно сьоме-восьме століття. На Заході, на відміну від Візантії, свято Преображення, як ми і можемо зауважити по сьогодні, не мало такого великого значення. Дослідники вказують, що лише в середині п'ятнадцятого століття це свято визнали як загальноцерковне. Цікава деталь. В Євангелії ми читаємо, що Господь переобразився незадовго до свого розп'яття на іншій горі – Голгофа. То чому ж тоді ми святкуємо Преображення Господнє у серпні, а не в дні Великого посту, щоб поєднати хронологічно із Страсним тижнем і потім із Великоднем? До того ж, знавці Євангелії твердять, що подія Преображення на горі сталася приблизно за сорок днів до прослави на хресті. Відповідь, мабуть, можемо знайти у самому встановленні іншого торжества під назвою Воздвиження Животворного Хреста. Ці два свята пов'язані між собою історично, але більш всього мають духовний зв'язок подій із життям Спасителя. Зрозуміти хресні страждання без таворського світла неможливо. І тому церква на завершенні церковного року Запрошує нас пригадати про пасхальну любов, яку ми нещодавно пережили і далі ще живемо, але тут є час призадуми. Отож, час добровільної смерті Спасителя наближався. І це означало, що окрім хресних мук, Христос мав зазнати ще й зневагу та знеславу від людей. І після великої популярності мали зникнути його слава, честь, пошана, поклоніння, почесті, навіть просто людська увага і співчуття. Божественна всемогутність теж не повинна була проявлятися, і чуд теж не мало би бути. Христос мав виявити повноту своєї людськості, мав бути справжньою людиною, такою, як я, як ти, як ми всі. Виявлення людськості – це був знак Божої любові, але для апостолів це був повний крах. Це означало знищення їхніх ідей, особистих сподівань, крах навіть віри їхньої. Три роки ось цього місійного служіння могли бути знищені за три дні. І врешті-решт так сталося. Але потім, після трьох днів, сталося щось інше. Це інше потрібно було прийняти без вагань. Зауважмо, що Петро після Голгофи чекав на якісь зміни. І тому, коли він почув про Воскресіння, зверніть увагу, він миттєво кинувся до гробу, щоб зустрітися із Христом. А пригадуєте, на березі озера, коли апостоли побачили Ісуса, Воскреслого, він, Петро, першим кинувся до нього, назустріч із ним. Тут мимоволі виникає запитання, звідки в нього було таке гаряче бажання? Та ще й після недавнього зречення, цієї кризи віри. Відповідь може бути тільки одна – Таворське світло. Саме воно відновлювало в ньому надію і віру, і гаряче бажання назустріч. Ось саме все те побачене на Таворі, все те пережите у тому світлі, все те, що спонукало його просто сказати: «Господи, добре нам тут бути». Ось це все дало можливість не закритися у собі у час кризи, не впасти у відчай час зречення, а навпаки, відновити віру в Христа і продовжувати жити без самодорікання та розпачу.
Ця подія життя апостола Петра показує, що в кожній темряві є надія, є цей промінь світла, є те, що тебе підніме і поверне тебе до життя. Таворське світло справило настільки велике враження, що забути його було неможливо ні одному із апостолів. Це світло просвічує кожну темряву і по сьогодні. Тому ми називаємо це торжество світлим торжеством, в якому є заклик до прийняття цього світла, цієї надії, що сходить із висот і що дає нам наш Небесний Отець, своїм дітям, щоб ми ніколи не залишилися в темряві, а навпаки шукали світла. У цьому торжестві виявляється велика велич нашого Бога. І саме в тому, що Він є світло, і немає ніякої темряви в ньому, як говорить апостол Іван у своєму посланні. А також наголошуючи, що Бог є любов. Зверніть увагу, якщо Бог є світло і Бог є любов, то можна сказати, що любов і світло мають одне джерело. Це апостол Іван, який пережив переображення, робить простий висновок і пише у своєму посланні. Хто говорить, що він у світлі, а ненавидить брата свого, той у темряві. Темрява не існує сама в собі. Темрява – це є відсутність світла. Можемо сказати, це є відсутність любові. Легко зробити темряву. Потрібно лише уникнути світла. Подібно з'являється зло, коли ми перестаємо робити добро. Тоді настає темрява, темрява зла. Тому потрібно постійно перебувати у світлі, тобто в любові. І вчинки доброти не повинні зупинятися. Бог і любов – це є світло, а гріх – це не любов, це темрява, це відсутність світла, це відсутність доброти. Апостол Петро у посланні, яке ми читаємо сьогодні, в день торжества Преображення, закликає нас наблизитися до Господа. Ви добре робите, вважаючи на нього, як на світильник, що світить у темному місці, поки не почне розвиднятись, і рання зоря не зійде у серцях ваших. Ось цією ранньою зорею, ось цим світлом, це є та надія, це є та доброта, та любов, яка зворушує нас під дією Святого Духа.
Дух Святий зворушує в нас благі помисли, які ведуть нас на добрі вчинки. Дух Святий зворушує нас і дарує нам промені любові, які творять у нас святу людину. Це та сила, яка дається нам, попри все, усміхнутися і далі продовжувати жити. На Таворі Господь нам показує, що Він може просвітити всяку темряву, може наповнити світлом своєї божественної присутності все людство, затьмарене темнотою гріха. Багато людей свідчило, що коли Бог приходить у твоє життя, воно наповнюється великим світлом. У цей день відновімо наше покликання шукати це світло і перебувати в ньому, щоб і наше життя було ясним, і вчинки наші були світлими. Багато святих здійснили цей шлях від темряви до світла і стали для інших дороговказом в житті. Коли ми станемо на дорогу світла, тоді і наші вчинки будуть світлими. І інші будуть хотіти нас слухати, прислухатись до нас і навіть наслідувати нас, знаючи, що вони, наслідуючи нас, дійдуть до джерела світла, тобто до Бога. На свято Преображення Господнього Церква благає Господа, щоб ми, споживаючи перші плоди землі, отримали освячення душі разом із освяченням тіла, щоб Господь зберігав життя наше у спокої, у радості, щоб ці плоди помножувалися по всій землі і по цілому світі. Церква через служителів благословляє і освячує принесені плоди святим ім'ям Бога, Тройці Єдиного і прославленого та окропленням свяченої води очищає від усякої скверни, щоби плоди були нам не на гріх, а на освячення. Ось, згадуючи про плоди, приходить на думку одна подія, яка перемінила історію цілого людства. Е, так, це також були спожиті плоди з дерева, на яке не мали благословення наші прародичі. Адам і Єва скуштували і согрішили. Ось тепер на торжество Преображення віруючі люди приходять до храму і приносять фрукти на освячення, щоб в такий спосіб засвідчити, показати свою вірність Богові, яка, на жаль, не була дотримана прародичами у раю. Приходять, щоб освятити, отримати благословення і з благословення споживати освячені дари.
Так як ми прийняли візантійський обряд, на території Греції в серпні дозрівають виноград і пшениця. Тому й до нас прийшов звичай, за яким на праздник Господнього Преображення благословляли в храмах різні первоплоди. У Київській Русі виноград замінили яблуками, які в цей час достигають, і врешті-решт навіть назвали яблука таким терміном, як спасівки. У сучасному світі при можливості споживати фрукти цілий рік, ця традиція, скоріше всього, залишилася на рівні давньої історії або символічної пам'яті про давній звичай. Проте це чудова нагода принести свої подячні моління за всі отримані дари, за всі плоди. Дехто в цей час робить навіть піст на фрукти, бодай кілька днів перед святом, і першим, що споживає у цей святковий день, це освячені плоди. Споживає не сам, а ділячись з іншими, роблячи діло милосердя. Адже плоди є благословенними, і тому приносять благословення, освячення, а не гріх, як це було колись у раю. Тепер тут на землі кожний, хто робить добре діло, освячується. Освячується сам і освячує інших через це добре діло. Таким чином благословення поширюється, і кожний, хто ділиться цим благословенням, примножує його і приносить плоди свого праведного життя, святості, благочестя. Добрі діла – це є участь у цьому великому торжестві переображення, коли світло приходить у темряву, коли благословення приходить до грішності і перемінює його, просвічує, просвічує кожного, хто приходить у цей світ, щоби з кожним світлом цього світла, цього переображення ставало чимраз більше.